У це травневе гарне свято, у День всесвітніх матерів, сказати хочу я багато тобі хороших, мамо, слів. Бажаю радості і квітів, любові, посмішок, тепла, щоб ти, моя найкраща в світі, завжди здоровою була.
Матінко люба, зозуленько мила, щирі вітання тобі. Зичу я щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди. Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботу і добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові й радості, злагоди й миру.
Вас щиро вітає вся наша родина. Матусю рідненька, матусю єдина. Ми всі вас любимо і всі поважаємо, здоров'я і щастя ми всі вам бажаємо.
Люба моя матусю, зі святом я вітаю, щоб усе в житті збулося, щиро я бажаю. Будь здорова та щаслива, смутку зовсім ти не знай, будь завжди така ж вродлива, наче квітка розквітай.
Спасибі, матусю, за ласку й тепло, недоспані ночі і твоє добро.
Слів чудових безліч хочеться сказати і всього на світі щиро побажати. Скільки є на світі квітів, а на них роси, стільки зичимо вам щастя, радості й краси. Щоб кожен день здавався святом, квітучим, щедрим і багатим. З Днем Матері!
Мамо, вітаю тебе з Днем матері, бажаю тобі міцного здоров'я, тепла і гарного настрою. Спасибі тобі за твою за твою ніжність, турботу і підтримку. Ти добра, мила, мудра матуся, найкраща на світі. Я дуже тебе люблю.